Цікаві факти. Купив мужик собі в курник нового півня. А той був неймовірний збочинець. По десятку курей в день топтав. Та й не тільки курей, а й взагалі всю живність, яку побачить. Качок, гусей, індиків. І ось одного разу виходить мужик на подвір'я, а там в калюжі бруду півень валяється дохлий, а навколо нього вже ворони збираються. Мужик і каже півневі: «Ех, Петро, Петро, в цих справах помірність потрібна, а ти ось і добігався». Півень відкриває одне око і каже: «Заткни пельку, мужик, сполохаєш ворон, а ти наступний».